Друзі, всім привіт! У мене залишився зріз, який досі не пересаджений, і я показувала вам його нещодавно, що взяла і занурила увесь вус, занурила під воду. Тепер дивлюсь, даремно я так зробила. Треба було мені його одразу розрізати. Але у той час я думала, що посаджу, ось так накрутивши вус, посаджу повністю всю рослину в ґрунт. Зараз думаю, ні. Мабуть, посаджу два зрізи, зроблю два зрізи і посаджу в окремі стаканчики. Якщо роздивлятися гарненько його листи, це, до речі, невдалий зріз, але все рівно, якщо роздивлятися гарненько його листи, то він дуже-дуже нагадує структуру листа клеменціорумів. Можливо, це і є якийсь гібрид, створений на основі саме клеменціорумів. Не знаю, я не впевнена. Це зріз хої ес пе у те нуль тридцять дев'ять. П то спеціас, тобто гібрид, У Т то схоже на літери ім'я колекціонера, ну і нуль тридцять дев'ять це порядковий номер, в якому він зареєстрований у його колекції. Також цю хою я віднайшла, що можна знайти під абревіатурою Е Пі Ес сімсот сім, тобто на сайті ефіліптики. Не знаю, можливо, це і щось із ефіліптики, але в будь-якому випадку це щось із крокодильчиків чи їм подібних динозавриків. У назві багатьох хой є допис саме місцевості, в якій ця, ця хоя винайдена або виведена, то у цієї хої було написано ес пе у те нуль тридцять дев'ять Flores Island, тобто острів Флоріс в Індонезії. Хоя помірного утримування, температурний режим в неї двадцять двадцять п'ять, але вона і короткочасово витримує температури до десяти градусів. Не знаю, посадимо, будемо вирощувати і спостерігати. Ця хоя має дуже гарні красиві квіти, рожеві кульки і аромат фруктів. Тепер давайте роздивимося, що ж вона наростила за цей час під водою. В неї добре розвиваються повітряні корінці, саме тому я і прийняла таке рішення, що все ж таки я її іще раз розріжу і посаджу у різні стаканчики. Розріз зроблю коло оцих двох листів. Мають отруйний сік, як ви бачите, він одразу виступив, тож бажано руки не облизувати. Миттєво припинити випускання оцього соку я зазвичай так в земельку Зріз і, і все. І тут він зараз підсохне. Один і другий зробимо так само. Ось так в земельку, і хай підсихає. Трішечки підсохне і будемо висаджувати. Посадковий матеріал для хої у мене завжди однаковий. То торф, перліт, кульки пенопласту, дрібна кора. Потім що там ще є? А, трішечки звичайної універсальної земельки, ну і різаний мох з сфагном. Таким чином я висаджую свої хої, і в моїх умовах їм так, такі посадки подобаються. Для висадки я беру звичайні стаканчики пластикові, на дно замість дренажу кладу побільші кусминчики кори і кусминчики пенопласту. Сказати вам, що до ґрунту я додаю порошок триходерми або мікорізи. У даному випадку в мене насипана мікоріза.
Я казала
Сказала вам, що дуже важливо не переплутати, де верх, де низ зрізу. Ось таким чином я розташовую сам зріз у ґрунт і тепер поступово буду присипати його. Бажано, щоб зріз стояв рівно, тобто не хилився до стінок стаканчика.
посадка.
Посадка в мене вийшла ось така. Я намагалася як нижче посадити до вузлику, але так не сталося. Не вистачило довжини цього горщику, а брати іще більший, то недобре для хої, бо хоя не любить дуже великих посудинок. Тож полила я її і одну, і другу за допомогою розпилювача, просто побризкала води, щоб змити пил з земельки, яку я натрусила на листи, ну і промочити трішечки земельку. Тепер вода спустилася, он, як бачите, у стаканчики вниз, вона буде розподілятися по ґрунту. Якщо цього буде замало, бо корінці дуже слабенькі, як ви бачили, невеликі, невелике коріння, то я додам водички ще трішечки більше. Саджаю я такі саджанці у закриті горщики, тобто у стаканчики без отворів. Ну, а з часом, коли з'являться гарні корінці, то я ножицями отут просто зроблю надрізи, щоб зайва водичка стикала з цих горщиків, бо хої дуже бояться загнивання коріння. Краще тримати її трішечки сухою, ніж завжди мокрою. Залишився ось такий відпавший пагон від моєї дісхідії, яблуко, яблуко життя.
А, також бачите, скільки в неї повітряних корінців. Хотіла отак її усадити, а тепер думаю, ні. Зараз зніму оці нижні листи, поріжу її на маленькі чубучки і посаджу для пишності в один стаканчик. Ну, а потім з часом комусь запропоную, бо в мене ціле відро цієї дісхідії. Ну і ці два зрізи, вони мені обидва не потрібні, вкоріняться, один із них я комусь запропоную. Висаджувати живці хой – то одне задоволення. п'ять хвилин і три, і три таких маленьких стаканчика із хоями, одна дісхідія і дві хоїчки у мене готові. А завтра покажу вам, як розцвів у мене дуже довгоочікуваний, два роки чекала, поки заквітне той маленький дендробіум. Але то буде завтра. А сьогодні всім миру, здоров'я і добра, всім пока і слава Україні!